І всім всім доброго вечора, з вами я, Rendin, і сьогодні я хочу з вами провести інтерв'ю з вами. Так, з вами інтерв'ю. І сьогодні я хочу поговорити по поводу відео про ліс. Ви напишіть у коментарях, чи ви хочете, щоб я зняв це відео. Бо по мене сьогоднішнє відео не вийшло скинуть. Завтра я його вам скину, і ви подивитесь, а потім подивитесь моє інтерв'ю сьогодні. Ну, сьогоднішнє, типа вчорашнє. І ви напишіть в коментарях або просто поставте лайк, скажіть так, знімай відео, нам буде цікаво. І тому я вас запитую, підписники. Ви хочете відео, щоб я зняв про ліс? Тобто, як я буду будувати ліс, там, правда, буду робити там доріжку спочатку, а потім вже буду робити ліс. Тобто територію лісу. Там, де будуть берези, дуби і так далі. І будуть там всякі ці, ой, житель ліг на моє ліжко. Ось, і хочу я вам сказати, що тобто я хотів сказати, що незважаючи на все це, я хочу зняти цей ліс. Тобто я хочу вам показати, як він будується, і ви будете його дивитися, якщо вам буде комусь цікаво. Тобто я буду будувати свій власний ліс, в якому там, де будуть берези, ялинки і так далі. Це буде дуже цікаво. А потім, коли я завершу це відео, я теж проведу знову інтерв'ю. І знову буду питати, чи я буду знімати відео там про гору, а потім про сніжну країну, ну і так далі. Може, розумієте, наскільки це серйозно. Це буде дуже цікаво. І тому в мене ось жителі лягли спати, а я не сплю, тому що я знаю, що мені треба мені ще знімати це інтерв'ю, і тому я у вас запитую, чи мені зняти це відео про те, як я буду будувати ліс, чи ні. Я можу і сам самостійно зняти про це відео, але нічого. Але це не страшно. Головне, щоб у мене все вийшло і все пішло по плану. Тому що я ще планував повернутися і в перший канал, і в другий канал, і в третій канал, тому що мені третій канал мені треба ще буде знімати. Це вже коли пройде оцей сьогодні, ну, оцей же рік, як пройде, то я тоді завершу тоді українського діаманта період. Він у мене раніше завершиться. Тому в мене цей канал ще не завершений. Тобто мій період ще не завершився українського діаманта, щоб ви зрозуміли правильно. Правда, будуть там нові відео, а ті, що були, на жаль, мені було прийшлося видалити. Там було усе. Про два сервери, ви яких ви бачили, потім Skyblock був, Roblox, Minecraft і ігри, які я грав. Ну, ви знаєте. Ось. І тому я вирішив другий період закінчити раніше. Тобто закінчити його якогось числа. Серйозно. Я вирішив закінчити його 2 січня. Українського діаманта канал. Він закінчиться, мій період, потім перейду на українського Гарфільда, зніму там пару відео. Ну, там, типа, як виживаю, як я на творчому живу, як виживаю, ну, коротше, всякого всячини. Ось, а потім, коли як завершу цей, я перейду на оцей канал, на Rendin. І по Rendin я буду знову ж таки продовжувати розвивати Майнкрафт, а Roblox, на жаль, я розвивати не буду, тому що важко пояснити.
Тому що я не хочу Roblox грати, і я вирішив Roblox все-таки покинути, тому що Roblox — це не моє. І я не люблю Roblox знімати. Ну, раніше я любив знімати Roblox, але зараз я вже не хочу його знімати, тому що деяким ну, підписникам не інтересно було дивитися, що я в Роблоксі тут робив. Тому я вирішив не знімати. Тому якось так. А по поводу, що ж буде з цими, коли ти завершиш справу з першим і другим каналом, що з ними станеться? З ними нічого не станеться, вони залишаться, просто там залишаться відео нові і все. І я буду рідко скидувати туди нові відео і українського компота, і українського діаманта, і Гарфілда, і мого каналу, цього четвертого Rendin і так далі. По кожному по каналу я буду кидати відео на різні всі ці, там, чи виживання, чи ще що-то. А потім, коли я завершу четвертий період оцей Rendin, я створю новий канал, п'ятий. І він в мене буде називатися Михайло Майнкрафт. Тобто я буду називати себе своїм ім'ям. І в мене є скін. Я в друзів поки скін просити не буду, тому що це мій канал. І у цьому каналі я буду. Ну, що я буду робити? Ну, як завжди, розвивати Майнкрафт, знімати нові відоси, як завжди, і читати книги, які написав. А які я не написав, то я їх читати не буду. І, кстати, по поводу книг, оцих чотирьох. На сьогоднішній день я напишу оці чотири книги, і я їх вам прочитаю обов'язково, коли як наберу багацько підписників. Обов'язково. Я обов'язково вам прочитаю. А потім я, як наберу підписників більше, я буду, ну, Ну, вести прямі ефіри, тобто в мене будуть прямі ефіри, тобто інтерв'ю в мене будуть, там, де будуть підписники мене будуть запитувати у мене запитання, ну, типа, скільки мені там років, там скільки я років граю у цю гру, потім іще щось, ну, всякі запитання. Зараз гляну, скільки время. Время 22:11. Ось, і ще я хочу сказати, що як у мого друга будуть вихідні, він обов'язково прийде сюди. Я должен йому будинок показати і склад йому хочу показати з скринями, там, де будуть у нього все. Там ресурси, виноград, ну і згадав про виноград. <laughs> Там де будуть його ресурси і таке інше. І у мене теж так само. Якось так. О, зараз буде ранок, походу. Зараз жителі прокинуться. І що я ще хочу вам сказати? Що я чотири канали розвину, тобто я на перший повернуся, потім на другий, потім третій почну знімати. А оцей четвертий, оцей, що я зараз знімаю, <clears throat> там нові відео, там про своє село номер 17. Тобто я вже побудував село, я зробив дорогу, я зробив усе. А тепер мені залишиться побудувати ліс, гору і сніжну країну. Я, правда, не знаю, як мені назвати сніжну країну, але я знаю, як її назвати. А гору я знаю, як її назву. Компотовська гора. Чому Компотовська? Тому що я назву її в честь себе. О, все. Все-таки жителі вже пішли. Ось. Ну, що іще? А сніжну країну я назву. Там їх три кусочка буде сніжної країни. Тобто буде діамантова сніжнова країна, потім ще якась країна. Тобто Гарфідницька снігова країна і ще буде, як би сказати, І моя, кстати, снігова країна. Rendin. Rendin буде снігова країна. Рендінська снігова країна. Тобто моя країна. Ой, житель бібліотекар, по-моєму, щось захотів. Ось, і якось так. Якось так. А ще я хочу ще сказати, що на сьогоднішній день у мене, ну, буду рідко виходити на YouTube, тому що в мене будуть всякі справи, буду мамі допомагати, і в цілому буду і книги писати, і до екзамену буду готуватися. Ну, так, факт той, що я буду робити свою, тобто справи свої буду робити. Тобто, ну, воду буду набирати і таке інше. От такі справи. А ще я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день я у п'ятому каналі, на п'ятому каналі, якщо ви підпишетесь на мене обов'язково, там в мене будуть інтерв'ю з підписниками, потім в мене буде інтерв'ю з просто так інтерв'ю, потім буду читати книги в інтерв'ю, книги інтерв'ю буде, а потім ще щось. Ну, коротше, придумається. А потім, як в мене буде ноутбук, я буду створювати свою нову гру Майнкрафт, а потім я буду створювати своїх персонажів і жителів, в тому числі, який стоїть зараз бібліотекар зараз біля мене, і інших. Якось так. Житель. Ай, Майнкрафта. Ось, і, коротше, всякого буду я робити, тому що я ще створю своїх двійників, звичайно. Їх у мене буде 5 штук, тобто в мене буде мій настоящий клон, потім ще у мене, коротше, в мене буде 4 брата і одна сестра у Майнкрафті. Мені їх треба їх створити. У мене скіни в мене їхні є. І, ну, ви зрозуміли, що я буду їх створювати. І обов'язково ще створю свій останній скін. Тобто мій скін, я назву його Rendin.
І все. А з вами був я, тобто Rendin, і всім до побачення. І чекайте нові відео. До побачення.